Дар Софіївки у цьому році одна з першою випускає квіткові бруньочки. Як ви можете бачити, ось вони перед вами. Це Дар Софіївки, щеплений на хурму Білогір'я. О, само Білогір'я теж вже розпустило і теж не відстає, але тут іще ледь видно. Але, як ви бачите, можете подивитися, вже зачатки листочків видніються, не листочків, а квітоносів.